Треба додати в поясі військовим штанам шість сантиметрів. На цієї моделі спереду є складка. Спочатку прибираю шльовку, потім розбираю цю складку та трошки пояс. Ще мені треба розібрати кишеню, тому що складки мені не вистачає, ще мені потрібно там сантиметрик додати. Тому я розбираю кишеню. Але якщо ви так будете теж робити, то раджу вам на багато сантиметрів не розсувати кишеню, тому що вона починає стирчати, а це небезпечно, можна зачепитися десь. Ну, якщо замовнику або вам це ок, тоді робіть. Ну, десь до один і сім сантиметрів можна розсунути, щоб вона гарно виглядала. Більше вже ні, вона починає відтопирюватися. Далі позаду пришиваю клаптик, який не вистачає, та збираю назад пояс. Не забуваю пришити шльовку назад, та треба ще зафіксувати карман. Карман фіксую тим самим швом, яким пришивала шльовку. Для порівняння покажу вам ще одну пару штанів, якби до та після. Чоловік задоволений, кишенями користуватися зручно, нічого ніде не тисне, можна далі їсти варенички зі сметанкою та багато тістечка.
Shorts ще.